Привіт, дорогі друзі, привіт, мої підписники і гості мого каналу. Подивіться, що робиться на рибному ринку в Естонії. Ми йдемо з вами на ринок, подивимося, яку рибу привезли, в яку ціну, балтійську, річну, морську, дуже багато вибір річної риби тут. Зараз подивимося, в яку ціну. Дуже вже багато людей, ви також бачите. Зараз подивимось. Хто не підписався, будь ласка, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Мені дуже приємно. Дякую вам за перегляд. О, яка класна рибка копчена. Така копчена рибка, в яку вона ціну?
Значит, рисковать не будем. Не стала.
Це от я купувала по дванадцять євро. Оце смачна риба дуже. Курочка гарячого копчення. О, по дев'ять дев'яносто. Оця копчена рибка. Бичок.
А? Э, это корюшка. Она вкусненькая очень.
А, уже пошла, да?
Да.
Ціни бачите, да?
А, и недорого здесь.
Щука шістнадцять дев'яносто, тринадцять дев'яносто. О, яка черга тут.
Ну и что? Как бы похрустеть.
Бичок три євро. Величезний. Язь три євро. Йорш три євро. Ото ліщі по три євро. Оця вімба по три євро величезна, подивіться. Дивіться, яка вона величезна по три євро вімба. Язь просто гігантський язь. Дуже величезна черга, дуже багато людей. Корюшку прям по два кілограми беруть. Угорі, вон, бачите.
А это Риме что за рыба?
Окунь.
А,
Угорь шістнадцять дев'яносто кілограм. Величезна салака. Просто гігантська салака. Карасі свіжі, жирні. Дуже добре беруть. Карасі два євро за кілограм. Всі беруть корюшку. Мінімум один кілограм. Всі. два євро дев'яносто центів корюшка така.
Карась большой есть?
Окунь.
Ну, такой. Одну. Двадцать.
Угу.
Viiru, viiru, viiru. Один. Один и три. Как? Уникка.
Привіт ще раз, друзі. Щойно ви бачили ринок, обзор, яка там черга, всі стоять за цією корюшкою. Там просто її по два кілограми як мінімум купують. Не знаю, що там робиться. Ще стало більше народу, ніж ви бачили. Ціну я купила таку корюшку. Кілограм взяла, трохи більше кілограму купила, таку, бачите. Вона вся з ікрою, вся, вся з ікрою, і просто її повно. Що набрала такої корюшки.
От, бачите, вся з ікрою, вона вся в ікрі. І купила на євро салаку. Подивіться, і вона так пахне морем. Величезна така, як оселедець. Ну, є і маленькі, звичайно, не без цього, але жирна, велика, свіжа. І продавчиня сказала, що салака в них буде до червня, тобто в маї, в травні вона вже трохи буде закінчуватися. Вона не любить теплої води, тільки в холодному, холодній воді живе. От такі закупи сьогодні я риби зробила. Якщо вам подобається мій контент, мої відео з рибою, будь ласка, ставте лайки, пишіть коментарі. Дуже всім вдячна, хто підписується, хто мені пише, дуже-дуже вдячна. Хто не підписався, будь ласка, підписуйтесь. Мені буде дуже приємно, особливо, коли ви підписуєтесь. Дякую, бережіть себе, залишайтеся живими та здоровими. Пока-пока!